Планируем показать зрелищный хороший бой.
Наразі готовий покорить вас своїм виступленням 2 на 2.
Мы пришли сюда побеждать, поэтому мы чемпионы.
Победит сильнейший.
Поєдинок у форматі 2 на 2 відбудеться у ваговій категорії до 140 кілограмів за регламентом 3 раунди по 2 хвилини. І у червоний кут рингу запрошується команда «Отамани» Одеса.
I'm an all-star in every sport. Bases loaded, we running full court. It's a touchdown, you better press record. I'm a champion with rings, but I need more. I'm an all-star in every sport. Bases loaded, we running full court. It's a touchdown, you better press record. I'm a champion with rings, but I need more. Prime time 21, yeah, on my Dion. I'm cooler than the
Вітання, здравствуйте і ассаламу алейкум усім шанувальникам єдиноборств, особливо фанатам Hard Combat. Моє ім'я Віктор Гуров, я професійний боєць з міста Одеса. Займаюся з дитинства різними видами єдиноборств. Наразі готовий покорити вас, публіку, своїм виступленням 2 на 2. Мої очікування на бій – треш-контент, багато ударів, жорстко все, розбивати друг друга, щемити, трощити, ламати, але це все в рамках спорту та заради нашої могутньої молоді. Мы здесь не за деньгами, мы здесь за наследием.
Я Владислав Рідасов, приїхав з Одеси, представляю клуб «Атаман». Спочатку займався боксом 2 роки, потім перейшов на ММА і 4 роки вже займаюся ММА. Суперники хороші, плануємо показати зрелищный хороший бой.
I'm a champion with rings, but I need more. I'ma shoot first like a sniper long range. Who's the best player in the NBA? LeBron James. It's a fumble or I'm stealing, either way, crime pays. I'm like 10 years older than you, so it's all age. I admit it, anyone can witness greatness in his prime. I'm not talking telling on a homie when I'm dropping dimes. It's a dub, it's a trade. Now I'm going all American. I can name at least 3 players that I'm better than. Yeah.
У синій кут рингу запрошуються чемпіони ліги Hard Combat, команда «Ратник».
I'ma keep on going hard till it's all mine. Won't stop until I am the greatest one of all time. Can't nobody out here see me or go toe to toe. No, one of one, under none, coming for 'em. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest.
Друзья, всем привет! Меня зовут Артем Веклич, я из города Киев, представляю команду «Ratnik». Занимаюсь с самого детства, с 5 лет. Начинал свой путь с киокушин карате, и это моя база. Потом плавно перешел в смешанные единоборства, борьба, mma, джиу-джитсу. Про соперников могу сказать, что нормальные пацаны с Одессы. Знаю Витю Гурова лично, давно общаемся. Победит сильнейший.
Я Пономаренко Ростислав с города Киева, представляю клуб «Ratnik». Пришел в спорт в 10 лет, начинал с киокушинкай карате, потом перешли в смешанные единоборства. Чемпион Украины по боевому самбо, по профессиональному карате, также чемпион Украины по бразильскому джиу-джитсу. Ну и вот так вот попали в Hard Combat. В Hard Combat чемпионы. К соперникам только уважение, знаю, что они нормальные, ровные пацаны, но мы пришли сюда побеждать, поэтому мы чемпионы.
One under none, coming for 'em. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. All muscle, gotta give it. Push through hard times to get it. Sky's the limit, so they say. But I won't know unless I'm in it. Reaching for the top, extended. Every part of me to win it. Not gon' give in, I can't break. 'Cause this more time and I ain't finished. History, you bout to witness. Victory awaits, I'm with it. Mama said I'm something special, now it's time I go reveal it. Beast mode, I'm about to kill it.
Поєдинок у форматі 2 на 2 у вазі до 140 кілограмів відбудеться за регламентом. 3 раунди по 2 хвилини. І команда червоного кута. Боєць віком 30 років, чемпіон України з боксу, чемпіон України з комбат самозахист ІКО, чемпіон України з професійного К1 Віктор Гуров!
Його партнер по команді, призер чемпіонатів України з греплінгу, багаторазовий призер чемпіонатів України із mma, бойового самбо, чемпіон України за версією UFMMA Владислав Грідасов. І разом вони команда Отамани. І їх суперники: дворазовий чемпіон України з професійного карате, багаторазовий призер чемпіонатів України з бойового самбо Ростислав Пономаренко. І його партнер по команді, абсолютний чемпіон України з кіокушинкай карате, чемпіон Кубка України з кіокушинкай карате, чемпіон України з професійного карате Артем Веклич. І разом вони чемпіони Гран-прі Ліги Hard Combat. Команда Ratnik!
Формат у нас, власне, Hard Combat, 3 раунди по 2 хвилини. Ну і може бути ситуація, звісно, за якою один боєць буде змушений залишити межі рингу, якщо його виб'ють з гри, скажімо так. І це може бути формат навіть 2 проти 1. Приглядаються вони один до одного поки що. Ух, там хорошенький такий хайкік. Власне, зараз додає буквально Гуров і тут же влітає просто його опонент. Веклич зараз у боротьбі зі своїм опонентом Гридасовим. Ну і там також у нас в'язанина починається. А там була здача!
Вже, да, є болячка, да.
Здача! 2 проти 1. Гуров на канвасі, одесит проти двох представників київської команди. Буде ще спроба больового? Ні, поки що ні. Дуже скрутне становище для Гурова і все, все, все.
Тренер, с днем рождения!
Команда «Ratnik», команда чемпіонів робить свою справу і робить її дуже-дуже швидко.
Дострокову перемогу у першому раунді здобуває команда синього кута, команда «Ратник». Вітання переможцям, вітання чемпіонам Ліги Hard Combat. Враження від поєдинку, як готувались і чи очікували настільки швидку перемогу?
Ребят, всем привет! Всем Hard Combat! Благодарю каждого, кто пришел, кто держит за нас кулачки. Но в первую очередь хочу поблагодарить нашего тренера Ратмира Бурлуцкого. И бонусом сюда, тренер, это победа для тебя. С днем рождения! Ratnik сила! Благодарю всех, кто участвовал в нашей подготовке. Благодарю соперников, организацию. Вы лучшие, ребят. Всех обнял. Всем спорт! Ос!
Дякуємо. І кілька слів від отаманів з Одеси.
Вітання усім. Дуже вдячний. Хочу виразити слова подяки організаторам Hard Combat Ліга Чемпіонів. Дуже круто, дуже круті люди, що ви робите такі івенти в такий складний час. Хочу подякувати своїй матусі. Мама, усі поразки, усі перемоги – це наша здобута. Хочу подякувати команді, це дійсно генії, такі вони хакери, я їх називаю. Тому що джиу-джитсу, карате, і вони вирішили бити усіх. Хочу також з любов'ю, з нашою бійцівською любов'ю, визвати когось із них один на один, будь-кого, за будь-якими правилами, також у рамках спорту, щоб з'ясувати, ну, справжню велич, виклич.